Доброго дня! Сьогодні шосте серпня. Вітаю всіх з святом. Хочу розказати про томати. Ось дивлюсь на ці томати, і коли вони вже позріли, червоні стають ось там. Ой, яка тут краса багато. Он де далі червоніють. І насичений такий фіолетовий колір. І я думаю, невже це такі в мене томати? Е, сорт. Тому що коли я купувала їх, мене продавщиця не попередила, що це такий сорт томатів, які будуть фіолетові, е, з фіолетовим <laughs> окрасом. А тепер я зрозуміла, що це не дефект, що це не те, що їм там щось не вистачає з якихось мінералів, а це, виявляється, томати з антоціанами. От, прочитала, що це. Це дуже корисна, ну, антоціани – це фарбник, і він корисний є для людей. Томати з антоціанами дуже корисні. І я в шоці. В шоці, що я не знала, а виявилось отаке чудо в мене на грядці. Хоча і не підозрювала цього. От. Вже ми брали їсти. Це в мене салатний сорт. Я не пам'ятаю назву, тому що я купувала їх на базарі. Знаєте, як ми підходимо, купуємо. Хочу салатних помідор. І взяла та й пішла. Ось, дивіться, яка краса <laughs> фіолетова. Сама несподіванка, як баклажанчики. Несподіванка для мене. От, але як вже почали червоніти, зрозуміла, що щось тут, щось тут, якась загадка є. От. Так що буду мати такий досвід в своєму вирощу-, ну, досвіді вирощування томатів. Ще такого в мене не було сорту, не було виду, не траплявся мені. Всім бажаю гарних врожаїв і до зустрічі на каналі. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім гарного настрою!